Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Доброго ранку, шановні друзі. Ну і зараз ми будемо згадувати трагедію, яка сталася рівно рік тому в місті Бровари під Києвом. І зранку рік тому вона розбудила всю країну. Тоді розбився гелікоптер Де Ес Ен Ес України, на борту якого було все керівництво Міністерства внутрішніх справ України. Тоді у цій трагедії загинуло чотирнадцять людей.
Так і так склалося, що тоді на чергуванні якраз була е, наша журналістка Олена Квітка, і вона прибула на місце трагедії, е, ну, певно, однією з перших. І е, зараз е, теж вона, минув рік, так, і теж вона на тому місці, зараз там, де сталася трагедія. Олено, ми тебе вітаємо. Ну, напевно, в тебе флешбеки зараз. От рік тому ти стояла на тому місці і бачила зовсім іншу картину. І а, скажи, що зараз відчуваєш?
Колеги, доброго ранку. Ну, ви знаєте, я певна, що той ранок, вісімнадцятого січня, рік тому, я не забуду ніколи. І те, що відбувалося ось в цьому дворі, біля цього садочку, між цими багатоповерхівками. І ви знаєте, я як зараз пам'ятаю, ми були тоді в Києві, і буквально коли почали сипатися ці новини про те, що в Броварах щось сталося, що впав якийсь літальний об'єкт, ми фактично розвернули нашого водія, ми були на Європейській площі і просто помчали в Бровари. І був такий сильний туман, що коли ми заїхали в саме місто, ми не могли знайти це місце трагедії. Ми думали, що тут буде палати, ми побачимо дим, а ми просто його не бачили через сильний туман, і нам тоді вже люди місцеві підказали, куди нам треба їхати. І ви знаєте, от зараз абсолютний флешбек, тому що погода приблизно плюс-мінус така сама. Ми знову їхали в Бровари, знову був туман, який опустився і на Київ, і на прилеглі містечка. Коли ми тоді рік тому сюди приїхали, трагедія сталася ось тут. Гелікоптер впав, власне, на цей дитячий садок, який позаду мене. Коли ми приїхали, пожежу вже, вже не було її. Але, ви знаєте, от крім таких фізичних ушкоджень, які отримали люди, які опинилися тут поруч в той ранок, в той день, тут така та напруга, яка в той момент літала в повітрі, я її вам просто не можу передати. Тому що, ну, люди були просто в шоці. Вони очікували, що хочеш, але не таке, що може щось впасти, тому що хтось казав, що, що це безпілотник, що це гелікоптер, що це літак невеликий. Просто оці версії, вони тоді обговорювалися, вони літали в повітрі, і ми намагалися, так як ми одні з перших приїхали, ми намагалися хапатися за них і фактично так, от, знаєте, працювали в режимі такого реального часу з п'ятихвилинною готовністю, робили постійно включення і приблизно десь е, за півгодини після того, як ми прибули сюди на місце події, нас вже пропустили туди, де були уламки гелікоптера, і ми дізналися, власне, що сталося, і Те, що це був гелікоптер, на якому були і співробітники, і керівництво Міністерства внутрішніх справ України, і в тому числі це міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський та його перший заступник Євгеній Єнін. Тоді нам, як зараз пам'ятаю, нам сказали, що на борту гелікоптера було дев'ять людей, насправді їх було десять, там ще був е- фотограф. І е- от коли ми вже туди дісталися, ми взагалі от на те місце, де власне впали уламки цього гелікоптера, ми взагалі тоді вже, мабуть, прийшло і мені, і людям, які були тут поруч, усвідомлення того, що трапилося. Взагалі, внаслідок цієї авіакатастрофи загинуло чотирнадцять людей, серед них одна дитина от в, в той ранок. Ну і власне, ви знаєте, цей ранок – це був ранок абсолютних співпадінь. І не тільки для співробітників Міністерства внутрішніх справ, і для його керівництва, тому що так співпало, що в той день вони їхали у відрядження. Але це було таке відрядження, коли встигнути треба було абсолютно усюди. Тому вони полетіли, а не поїхали автівкою. І от я пригадую, що буквально жіночка от в тому під'їзді, де все трапилося, за тридцять секунд до цієї події вона піднялася до себе в квартиру, так вона врятувалася. Хлопець йшов в поліклініку чомусь через цей двір, і він був свідком події, він почав перший рятувати дітей з цього і виводити дітей з цього дитячого садочку. І ось, друзі, буквально тут зараз останнє приготування, ви чуєте, у восьмій двадцять, саме у восьмій двадцять тут сталася трагедія. І ось тут йдуть зараз останні приготування. У восьмій двадцять сьогодні, через рік, тут буде покладання квітів, щоб згадати всіх тих, хто загинув в цій авіакатастрофі в Броварах рік тому. Ну, а власне, всю хронологію цього ранку ми знову е- постаралися зібрати в одну історію, яким він був, в тому числі і для міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського, який був на борту гелікоптера з бортовим номером п'ятдесят чотири. Я пропоную просто зараз подивитися. Рівно рік тому це був звичайний робочий ранок. Після прямого включення про погоду ми саме їхали до Музею історії України, щоб розказати про веселий день селфі в музеї. Але рівно о восьмій тридцять три я отримала повідомлення від редакторки, яке кардинально змінило наш маршрут. Телеграм-канали просто вибухнули новинами, що в Броварах під Києвом впав гелікоптер або безпілотник. Коли нам вдалося відшукати місце трагедії, всі екстрені служби вже працювали на місці.
Налякані люди розповідали, що літальний апарат впав на дах дитячого садочку, який у дворі між багатоповерхівками. Будівля загорілася, там саме мали снідати діти.
Я думала, це летить, ну все, бомбардувальщик, таке ощущення. І почула бах, і все, вискочила в халаті, в тапочках, все горіло вже. Це було страшно.
Я перший почав надавати медичну допомогу, а потім мій друг прийшов, ми разом.
Так, заспокоїли, записали імена.
Заспокоїли їх, взяли їхнє ім'я.
Нам потрапило троє дітей.
Зачепивши другий поверх будівлі, частина гвинтокрила повисла на під'їзді одного з будинків. Це сталося о восьмій двадцять ранку. Коли журналістам дозволили підійти ближче до уламків, коментар Ігоря Клименко, який в той час очолював Нацполіцію, шокував усіх.
На борту гвинтокрила, який належить Державній службі з надзвичайних ситуацій, знаходилось дев'ять осіб. Серед них керівництво Міністерства внутрішніх справ.
Всі десять людей, які були на борту, загинули. Три члени екіпажу і сім чоловік оперативної групи Міністерства внутрішніх справ. Серед них державний секретар ем ве ес Юрій Лубкович, перший заступник міністра ем ве ес Євгеній Єнін і міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський.
О сьомій тридцять я йому написав. Це звіт по роботі, що ми вже почали знімати командирів та бійців бригад для створення там фільмів певних. Це повідомлення прочитано.
Денис Монастирський родом з Хмельницького, юрист за освітою. В дві тисячі дев'ятнадцятому році стає депутатом і очолює Комітет Верховної Ради з правоохоронної діяльності.
Ми зустрілися на одному з тренінгів з Денисом Анатолійовичем. Запитав, яка у вас мета, як ви далі бачите. Тоді він був в статусі народного депутата. Він назвав чітко дві позиції, і одна з них це була якраз міністр внутрішніх справ України. Зазвичай дають сто днів, так званий медовий період, коли не чіпають керівників новопризначених. Денису Анатолійовичу не потрібні були сто днів для того, щоб представити свою візію, і половину було достатньо.
У дві тисячі двадцять першому році Монастирський очолює міністерство, робота якого, особливо під час війни, це двадцять чотири на сім і відрядження в гарячі точки.
А Женя завжди заходив в кабінет зарядженим. Раз, і наче залітав. У Євгенія Єніна було на момент початку війни, мабуть, найбільше напрямків, якими він опікувався. Незважаючи на якісь там високі посади, він все одно залишався людиною, яка бачила в людях людей. Я, наприклад, з Євгенієм Єніним на одному з відряджень першому йому сказав про те, що в мене з'явиться там друга дитина. І на наступний ранок після цієї розмови він зателефонував, каже: зайди, будь ласка. Я зайшов, <laughs> він мені каже: оце забирай, а там обігрівач здоровий, газовий. Це от для дружини, тому що якщо будуть відключення, буде дуже холодно, щоб ви не замерзли. І так само і Денис Анатолійович. Як І живе, і чим живе його підлеглі, він мав про це знати.
Абсолютна довіра і стовідсоткова віддача були основою роботи їхньої команди.
Мене часто запитують, яка Дениса суперсила. Я вважаю, що це, це було його, його можливість об'єднувати, об'єднувати багатьох заради чогось дуже важливого. І він абсолютно радісно готувався до цього відрядження, що нарешті він зможе знову вирішити певні питання, які накопичилися. Я скажу, що того ранку було абсолютно те, що і кожного ранку. І перед прощанням обов'язково були обійми.
У листопаді дві тисячі двадцять третього року слідство завершило судове розслідування трагедії у Броварах. Причиною авіакатастрофи, яка забрала життя чотирнадцяти людей, в тому числі дитини, стало порушення правил безпеки. Політ розпочався без даних прогнозу погоди на маршруті. Через сильний туман гелікоптер був змушений летіти на гранично низькій висоті. Коли побачив перешкоду, командир здійснив маневр. Повітряне судно втратило орієнтацію і впало на дитячий садок.
Вже якось воно все утопталося, вже якось звиклося з тим, що це відбулося. Живемо далі, стоїмо.
Так, перший тиждень тут вже нічого не було. Все повністю і зробили цей парадний повністю.
Саме хлопці Андрій і Гліб розповідали нам, як тоді фактично першими рятували дітей. Рівно рік тому.
У мене тут мого молодшого брата вихователька дуже сильно чекає. Вона в інших садочках каже, що не хоче, хоче назад до себе.
Сподіваються, що після капітальної реконструкції вже першого вересня там знову буде лунати дитячий сміх. Колеги, ну, власне, велика кількість людей продовжує йти сюди, на місце трагедії, до ось цього дитячого садочку. Люди несуть квіти, люди несуть іграшки і будуть запалювати свічки. Що я нагадаю, що урочисте покладання квітів відбудеться сьогодні, ось буквально вже, знаєте, з хвилину на хвилину, буквально за шість хвилин, рівно о восьмій двадцять. Це той час, коли трапилася трагедія, авіакатастрофа у Броварах. Ну, а власне, цей двір, тому що це така типова дуже радянська забудова. Посередині садочок, по колу, по квадрату навіть стоять будинки. Двір продовжує жити, продовжує стояти, як і сказали хлопці. І ви знаєте, от буквально два дні тому, напередодні річниці цієї трагедії в Броварах, нам вдалося поспілкуватися з дружиною міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського, пані Жанною Монастирською. І ви знаєте, от попри те, що сталося, попри таку жахливу, дуже важку втрату, ця розмова вийшла настільки світлою, тому Я хочу запросити вас подивитися це інтерв'ю, тому що мені здалося, що це інтерв'ю не зовсім про Дениса Монастирського як міністра, а про Дениса Монастирського як батька, чоловіка, людину, яка, який вів, яка вела щоденник від руки, писала, і про великого мрійника. І воно вже буде сьогодні в ефірі «Сніданку» о восьмій п'ятдесят, тому дочекайтесь, я запрошую всіх його подивитися. Колеги, вам слово.
Дякуємо тобі дуже, Олено, за цю, за цю розповідь про цю річницю трагедії.
Дякую, Оленочко.
І нагадуємо, що о восьмій сорок буде інтерв'ю від Олени Квітки. А вже сьогодні на телеканалі два плюс два відбудеться прем'єра незавершеного польоту. Це документальна стрічка, яку присвятили пам'яті міністра ем ве ес Монастирського, а також всім тим, хто був разом з ним і загинув.
Близько сорока інтерв'ю було проведено з близькими та колегами загиблих в тій трагедії. До проекту долучилися Валерій Залужний, Кирило Буданов, Олексій Резніков та багато інших відомих вам облич. Творці намагалися розповісти не про політиків чи очільників М С, а про людей перш за все. Тому не пропустіть сьогодні о два на два плюс два о двадцять другій тридцять. Незавершений політ.